Я подивлюся трошки з іншої сторони, і поясню потім чому. Та людина, котра приймає остаточне рішення, котра. Управляє грошовими процесами всередині Росії, жива. Але трошки дихає ладан. Ну, він, uh -huh. о, ця людина, вона дихає ладан достатньо давно. Да, Пояснюю, uh -huh. була би нам доступна така медицина, ми б з вами, може, пінпам'ярлікарда, знаєте, знову ж таки, але трошки дихає ладан. І дійсно може бути таке, що от-о от, от може бути колапс. Правда, ну, Арфій випадає в принципі, і а, тако, по часу не дуже не дуже, якби да, та смерть же дихає йому в спину, але він ще ніяк не помирати. помірати. Пояснюю, чому я дивлюся цей момент через таку призму, а не напряму. Давайте так, я сам для себе, який би. Яку би відповідь не видали б мені карти на пряме запитання, чи живий Путін чи ні? А знову ж таки, то що ми називаємо Путіном, а, значить двойників нього, до речі, там не один. От третій момент: я сам для себе не можу вивести нормальне розуміння, чи живий той Путін чи ні, саме той. Той перший ізначальний, так сказати, тому що, знову таки да, то, що ви бачите, воно на нього не схоже. Давайте так ні для кого не секрет, косметологічна і хірургічна. В общем-то, наша стезя, вона розвивається і так далі. А я прекрасно розумію, як на людину можуть впливати філери. Як вони можуть там а, збирати воду, камкаватися, і коли тургар кожен зовсім не дуже. Як вони можуть впливати, і він сидить перед вами пухлий, очі, отакі, і ви говорите, що то не він, а то може бути прекрасним образом. Він Знову ж таки, батькому я дивлюся, почому я поставив питання та людина, яка приймає остаточне рішення, і та людина, яка управляє грошовими процесами. Про це вам говорила Олександра, і про це ми можемо говорити, в принципі, це логічно. Надвійників Путіна, скільки б їх не було, їм влади ніхто не дасть тому, що це ніхто, це лісо, це род, это лицо, і лицо повинно нести інформацію, їм влади розпоряджатися деньгами і приймати остаточне рішення, ніхто не дасть. Поэтому якщо би э, цієї влади, котра вот тут вот є, і ця людина, що дива, якщо б цієї остаточної руки. А кармільця етава, давайте назву так. Якщо б його не було, в Росії би відбувалося зовсім би трошки все по іншому і зовсім інше. Ми би наблюдали діребаніні влади, значить, да, ці баталії насчет кресла, хто буде править і так далі тому подібне. Ми зараз цього не наблюдаємо. тому у нас є всі підстави говорити про те, то, що той хто управляє і останнє слово, остання інстанція, воно ще живе. От. Саме ця людина спілкується з Трампом, чи все ж таки з Трампом спілкуються двійники? Давайте глянемо. Трамп не став би спілкуватися з двійниками, Вони для нього ніхто першим образом. Тобто я спілкуюся з отим єлі дихаючим наладам чоловічком, так сказати, і можливо в присутності ще якихось тут ну таких собі посіпак, помічників. Муша давне так, Трамп, звісно, нас дуже дивна така людинка. Ну мягко говоря, да? але Трамп собі ну він собі не дозволить спілкуватися з двійниками і з тими, хто нічого не вирішує. Тобто він спілкується або з тим самим влад, да, людиною, яка несе владу, або ж Путін, або є дуже сумніваюсь, що там був би хто та негласний, Потому що ми знаємо ці замашки о Росії, роздіребаніть все при первой же возможности. Поэтому я не думаю, щоби якщо а, а, був Путін совершенно мертвий, ліба та людина. Ну Путін називайте його як хочете. Короче, Путін мертвий. вот там би баталії за це крісло і дірібальні бюджету були б набагато набагато гірші, і в Росії зараз було совершенно гірше спілкувалась би Росія взагалі по іншому з тим же Трампом, і вони б вели себе б інакше. Також йшла мова про те, що та той Путін та в його стані здоров'я через власне цей стан здоров'я він не знає цієї картини, яка відбувається на фронті, що йому дуже дозовано передають цю інформацію. А чи ця інформація є правдивою, чи все ж таки він досить добре розуміє, що відбувається, і сам дає накази. Лорд є. давайте так: йому доносять інформацію да, майже всю деяку прикрашають, деяку доносять не одразу, а з запізненням. Чому? Тому що, якщо вдруг ворог втратив якісь території, Путіну одразу про це не говорять. Вони стараються атабрати обратно. Щоб просто нічого не було, знають нічого не було, тобі показалося. От, нічого не було, тобі показалося і справить ситуація. Якщо вони розуміють, що ситуацію ніяк не виправити, а вони тоді, тоді вже йдуть, звісно, говорять, тому що ну, придається сказати. От, сказати, що Путін взагалі не розуміє всі обстановки на фронті, ну не, я би так не сказав. Він 80% відсотків розуміє, от, а ці 20% вони в динаміці-сюди ходять, або з запізненням, або з прикрашенням. Угу. Е, також дуже багато розмов про те, що все ж таки готуються замахи. Що Путіна намагаються прибрати? уже ж там був би, там із картежа, так, вроде так, є, би, є деякі автомобіль. замахи, які оприлюднювали про них. Казали, розуміємо, що є ще багато, про яких ніхто не говорив на сьогоднішній день. Чи дійсно планується е, прибрати Путіна з влади, чи поки що про це мова на РФ не йде? Ну, то, що він зараз робить, знаєте, він собі сам, по суті, ту яму й Тому Нам, в будь-якому випадку, з того краще. тільки, а, давайте так, а, його. Оця позиція ні соглашатися ні на що. Вона тортурмози, якби по наш спокій з вами, да, наш мир. вот. але він собі по суті робить яму, тому що ну опять таки, да, поки, поки Трамп тримається, а потім може бути зовсім інакше. Трамп може улибатися йому в лісо і гарять боже, я тебе так люблю. Тобі так довіряю. але при этом, там кіллер, а <кій> є рабатьонка. Ну, шо, таки, да, Трамп не може сказати, як він його ненавидить, як він би його uh -huh. там в подворотні, а потім оп, а Путіна не стало. Прекрасним інтересним образом, звісно, хто ж буде виноватий? Трамп. Он прямо заявляв об этом. Поэтому... Дядька дурний, но хитрий. Так, замок. Біда, Лашка, так же ж тебе і нужно. Там і свої, і не зовсім свої. Там і своим вже поперек горла стоїть, чесно говоря. Тим більше, давайте так, і, і не свої. Я так полагаю, ну ми дивилися на ефірі, в общем-то, ким був этот замах із картежа. Так сказать, що у когось там дуже длинні руки, хтось із наближених може дістати, і так далі, це не тільки внутряк їхній, це ще і по заказі дияволу у нас. По заказі на. Но поки на к сожалению, предупреждені. Це перший момент. Другий момент, чим більше він не зговорчив, Чим більше він робить то, що робить, і, і грає свою дудку, тим більше небезпеки для нього, в принципі, в своєму. це може бути, до речі, або а, ну, Страшний суд завжди говорить про такі громкі: штуки. це може бути або там взрив, ну, дійсно, там, подарувати, ліба це може бути що зв це зв'язано кінтархірон, это врачеватель. тобто щось це зв'язано з препаратами і так далі от поэтому там фляга буде свистіти ще більше, тому що є прецеденти на чому твитіть. Тобто зараз вони вже підходять до тієї межі, коли готові застосувати власне всі ці методи, щоб прибрати. Зараз воно давайте так. Поки на жаль, поки у нас це китайські попередження як внутряка, так і зовнішнього. Поки це, на жаль, попередження. Загроза є, вона нікуди не ділась. Тим більше він праціться тому, щоб налагодити якось щось в своїй голові. Не говорячи вже про країну, да, і про нас за у своїй голові, то тим більш явна загроза буде для нього, в принципі, своєму. І тим більше віроятності, що він сконає. Чекаємо з нетерпінням. А давайте зараз поговоримо Боже, про як те, як не чи... шкода, так. Да. Да, <рес> да, да. зовсім. І, і навіть ніякого сорому не відчувається. 에, давайте також поговоримо, чи взагалі зараз про, між провладною гілкою влади РФ йде розмова про припинення війни з Україною. Чи шукають вони методи, як це зробити? Судячи з попереднього а, розкладу, можу сказати, що а, ну давайте не вся, не вся провладна гілка, не всі сказати, що всі там готові до а, миру, до закінчення війни, до, зареш, до завершення війни. Ні. Але більшість, більшість а, готова над тим працювати тільки вони не розуміють, знаєте, як подати інформацію громадянам. Ну, типу, нічого великого ні случилось, як же ж ми зараз закінчимо, да? що ми заявимо, як воно буде? Ну придумать громогласні заяви, да, звісно. Ну no, mm -hmm. люди ж ну, ж дурні там образом, да, повіряться, що угодно, Ну з другої сторони, хто ж ні на стока. Що ми скажемо, що ми заявимо, як ми заявимо? А чи повернемося ми до того стану, до якого, з якого ми це все почали? Тому що Росія, значить, чому ж вони сидять досі на дубці ровно і не соглашаються ні на що? Тому що вони хочуть виторгувати собі прекрасні умови, де вони в дамках стали ви Знаєте, як нічого не відбувалося. Де вони хочуть со всіми співпрацювати, де вони хочуть торгувати далі своїм газом, нафтою і так далі, де вони хочуть прекрасний ринок і деньга оборот і так далі. На жаль, але сподіваємося, що все ж таки вже зараз якісь кроки, як ви сказали, починають робитися і що будуть робитися не, там, Давайте там, там, так, не, давай, так там не зовсім кроки. Там поки що, поки що просто хотілки, да, Поки що, це хотілки, але не кроки. На жаль. На жаль, а, давайте тоді ще питання про Росію. Все ж таки, хочеться завершити і перейдемо до наступних питань. Кого... Або що на сьогоднішній день дійсно боїться Росія? Чи є взагалі це щось, що боїться? Ну, Росія себе веде так, як будто вона нічого нікого не боїться. З однієї сторони, це это, да, это, это так. А з іншої сторони, і не зовсім. Перше, що я вже сказав, ми з вами поговорили, да, вони бояться статися ні з чим. Вони насправді дуже бояться бути закрити, як Сєверна Корея. Так, да, карієта виживає, але якою ціною вона там виживає, так сказати. Вот. Росії, у Росії не буде настільки плачевно все, к сожалению, вона велика, да? вона може себе витримати, розподіливши той чи інший бюджет. Буде жить, ну, звісно, не так хорошо, але тим не менее. Так, є. Mm. Тут одразу про гроші, це про значит, торги, імпорт, експорт. Вони бояться, що вони взагалі будуть знову ж таки говорю, відрізані від вообще всього світу по дітей обороту і поступленню денег, як такових валют і так далі тому подобне. Це перший момент. Другий момент, чого боїться Росія, це к сожалению. К сожалению, Як би там не було, вони звикли жити в цих этих... І імперіалістських реаліях, так сказати, і режим міняти для них буде дуже складно. Возможно, але це буде дуже, дуже сложно. Вот. Ну отсюда ж розуміємо, розвала как такового, Вот, коли, коли дійсно і режим пав, і все, і, і тепер ми сидимо, і не знаємо, що робити, куди приткнутися, так сказати. Я полагаю, що вони тут в мене є король мечей, Трамп у нас іноді стає ним. Я так полагаю, що якраз таки Трампа вони бояться. Хотя, ну, не показують це ніяким образом. Ну, не дозволять не вони собі цього. Ну от Трампа вони бояться, тому що вони не знають, що, що від нього, по-перше, ожидать. А по-друге, знову ж таки, Трамп може. Я не знаю, там були ці заяви чи не були. А, Трамп може їх как якраз таки без дня і зробити чильниками совершенно... Уже можу. зараз якраз є такі розмови. Так. Милостиню просить. От, ото є, ви не хочете по-хорошому, стану в позицію короля мечей, Я вас нафиг нафіка всього мира, условним образом. От поэтому вони, вони його бояться і бояться, що від нього очікувати можна дійсно всього. І вони підуть по світу, просить милостиню. Ну, условним образом. Ми я ж кажу, ми розуміємо, що Росія там може виживати. Ну, менше знову таки, це все тілі і так далі є. Тобто сказати, що є хтось, кого боїться прям рашка, ну не дуже. З іншої сторони, я ще вам скажу таке, таку штуку. Росія боїться Трампа ще з однієї сторони, не тільки в свою сторону, як в країну. Росія дуже прекрасним образом базується в Арктиці. І вони бояться його там. От ми розглядали це це питання. В общем -то, і вони бояться його там. тому що е, Трамп зараз е, гребе ту Гренландію. Оце все в ту сторону. Вот хоче це все викупить, підм'ять під себе, і всі бази тих країн будуть автоматично під ним. Вот. А так як Трамп хоче, скажімо так, збагатити свою країну, відрізавши фінансування в інші країни, дає така німноже, за знаєш, закапсулюватися зі своїми деньгами. А в Арктиці у нас дуже багато всяких металів, там дуже багато газу, там дуже багато всього, що можна собі представити, і навіть рідкісних металів і так далі. Трамп дуже туди хоче. Ну, от і от. І війна за оце йде у нас з вами, щоб ви розуміли. Тобто, от ви розумієте тепер, по чому Америки трошечки вигідна, ну не трошечки, а вигідна війна у нас, тому що таким образом вони істащають ресурси Росії у нас, щоб потім загребти собі а, в Арктику. А, от. А, ну, я думаю, а, давайте так. Ну от по, по Арктиці ще. Ну я думаю, ми дивилися це питання, і я думаю, що Війна за Арктику може бути в самій Арктиці ще з Росією у інших країнах? Угу. Ви перед цим сказали, що Трампа вони бояться через обмеження ресурсів певних. За це зараз власне мова йде. Трамп принаймні говорити почав про те, що він може вести ці більш жорстокі санкції на сьогоднішній день. Це просто слова з його сторони, чи він дійсно готовий тоді? Він готовий до дій, якщо буде якщо буде потреба. Він вичекає реакції Росії на це залякування первинне. От, а потім він на потім він буде, буде щось робити. Знову кстаті, шельники, причому дуже жорсткий Це так як нападіння тиск. І Побачимо, що ви будете робити далі. От він може то зробити, і тому, знову ж таки говорю Росія цього боїться. Ну давайте ще з іншої сторони на це все будемо дивитися. Трамп уже заявив, що він значить не задоволений двома сторонами. В общем, то да цієї війни не не ді не нами. От. Які слова вообще существуют, що я сейчас сказав? Ну ну, ладно. От, в общем, всі зрозуміли по суті, так і да, буквально, и, так і и да. сказав. І, вот. в общем, давайте так на Росію. Наша позиція трошечки краща, що ми хоч соглашаємося з його якимись пропозиціями. Знаєте, і ми от, і ми от викручуємося, ми соглашаємося, І таким чином, звісно, Росія остається в плані тому, що і тільки за нею це посліднє слово соглашатися, ліба відказати і бути плохим поліцейським. Знаєте? Ми граємо поки в доброго поліцейського. От, Трамп, звісно, зараз пока що він ще потерпе. По але давайте так, людина, яка людина, яка зараз досталася до своєї влади, яку теж не дуже долюблюють навіть в її країні, і він на цьому поприщі збирається там вроді якийсь закон випускать. От він собі має що правильна, хоч що то заслужить, і тому, і паєму. я думаю, що поки там терпець вже, звісно, тріщить, но ще не урвався. Я думаю, що коли він урветься, трам буде жорстокий і до Росії, і можливо навіть до нас до речі.